Для того, щоб зробити керування кондиціонером з телефону прямо з віджета на головній сторінці, у вас є два варіанти. Або купити якийсь Cooper Hunter кондиціонер з підтримкою Apple HomeKit, тому що цей віджит підтримує пристрої з додатку Дім. Можна купити Cooper Hunter за щось біля сорока тисяч він коштує, або просто поставити розумний пульт. Ми тут обираємо кондиціонер і відразу охолодження, дуже зручна шкала, можемо поставити будь-яку температуру. І це все працює через от таку штуку Sensibo Air. Це маленький розумний пульт, який працює з Apple HomeKit. Ви один раз клікаєте в нього при налаштуванні своїм звичайним пультом, він навчається усім налаштуванням і все. І далі у вас просто керування кондиціонером прямо з головного екрану айфону. Можете включити нагрів, наприклад, і воно працює з абсолютно будь-яким кондиціонером. Ну, у нас тут якийсь самурай, і він, в принципі, найдешевший з існуючих, мені здається. І все, і не треба лізти е, за стінку пультом, доставати вночі, щоб увімкнути або вимкнути кондиціонер.